Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді новинка на нашому ринку – це R C F ART дев'ятсот п'ятнадцять A X. До речі, для мене взагалі R C F, я не так часто працював на них, хоча знаю, що це хороший бренд, хороші акустичні системи, це рівень Electro Voice, там J B L е, і тому подібне, це хороший там Q S C. І я чув, як вони звучать на презентаціях, але вживу, щоб взяти, поюзати, це вперше. І це, мені здається, чудовий experience, так що додивіться до кінця, ми будемо з-, робити замір частотної характеристики, ми поговоримо про те, що дійсно мене здивувало в цій акустичній системі, поговоримо повністю про неї, хоча в мене часу було не так багато, всього декілька днів для того, щоб можна було вивчити її, поюзати, послухати, обдумати все, але я думаю, буде цікаво, тому поїхали!
Але перед цим хотів би хвилинку вашої уваги. Якщо вам потрібно придбати музичне обладнання, консультація або інсталяція, ми будемо вам раді допомогти. Не дивлячись на те, що наша країна зараз переживає непрості часи, але ми переможемо, ми все відбудуємо і піднімемо нашу економіку. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку, силочка також буде в описі, будемо раді вам допомогти.
Ну що ж, давайте зробимо огляд цієї акустичної системи. В першу чергу вона виконана з пластика. І я думав, що вона буде з дерева, але R C F зазвичай робить все з пластика. І він досить тяжкий. Вона важить, мені кажеться, кілограм під тридцять, ніде немає специфікації, скільки її вага. Ми, мабуть, зробимо заміри, мені самому цікаво, скільки вона важить. Також це середня лінійка, тобто це не щось дешеве навіть з R C F, тому що вона коштує п'ятдесят з гаком тисяч гривень. Це приблизно як E K X від Electro Voice, P R X від J B L, це приблизно один той самий рівень, що ви орієнтувались. Ми зробимо обов'язково заміри, ми подивимось і ви зрозумієте, вартує вона того чи ні. Що хотів би сказати по ній? Особливості. Е, максимальний звуковий тиск сто тридцять один децибел, це досить непогано. Ну, звичайно, там Bluetooth є, контроль, також можете, е, музику грати за допомогою Bluetooth. Е, дві тисячі сто ват – це маркетинг. Чому? Тому що зазвичай підсилювач, який ставиться двісті ват, він не має ніякого відношення до самої потужності акустичної системи і її динаміків. Зазвичай підсилювач завжди йде в два рази потужніший, ніж самі динаміки, тому що якщо підсилювач буде грати близько до піку, він починає давати спотворення. Тому, ну, якби це, я вважаю, це маркетинг. Це непогано, що двісті ват, але все одно, ну, на мою думку. Ось це мені також цікаво, тому що вони кажуть, що тут досить лінійна фаза. І вони якби там заморочувались над нею, я там перекладав, тому що в них от збоку є, тут багато що написано, от саме в них удар зроблений на те, що в них там якби дуже лінійна фаза. Ну, ми це перевіримо вимірювальним мікрофоном, зрозуміємо. Також там якийсь бас-контрол, що якби сам динамік добре видає бас. Ну, тут п'ятнашка, тому якби, ну, вона має звучати непогано. Звичайно, я вам так скажу, люба п'ятнашка, топ любий, навіть Мейер, там, L-Acoustics, все одно, якщо у вас є живі барабани, бас, краще брати сабік, хоча б один.
А, а то й і два, тому що якби, ну, ніколи одна акустична система не зможе вам заповнити весь частотний діапазон ідеально. Хоча вони грають донизу, але коли частотний діапазон досить широкий, то вона не може добре заграти. На тихій гучності буде ок, але коли ви почнете її розкачувати, то, хочу сказати, це буде досить непросто. Що ще хотів додати? Тут є спеціальні місця для того, щоб можна робити підвіс, також є зверху, з іншого боку. Це досить класно, тому що, ну, я вважаю, це круто. Ручки в нас є з обох боків, ну і також зверху. Для транспортування непогано. Єдине, я б ще тут, мабуть, додав би ручку, якщо ви вдвох таскаєте, це досить зручно, коли ви її несете так. Давайте подивимося, що у нас позаду. До речі, тут, ну, бачимо ребра для охолодження, і вона, ну, гріється, але я б не сказав би, що прям дуже критично. Можемо бачити Made in Italy, тобто вона не виготовлена в Китаї, а я думаю, ну, звичайно, що оце все підсилювач, все, я думаю, виготовлено в Китаї, тому що, ну, всі процесори там збираються. Але збірка робилась в Італії досить непогано. В нас, ну, тут є місце для сервісу, це в нас є джойстик для управління, ми зараз перейдемо до нього, є два входи, мікрофони лінійний, комбіновані Jack X L R, також вихід. І вихід в нас є, ми можемо зробити, наприклад, Mix Output або In One Link, також для лінку можемо використовувати, тут є перемикач. Ну що ж, давайте подивимось на екранчику. Чесно кажучи, я пройдусь так швиденько, тому що це все можна робити з телефону, але можна робити і з екранчику. Хоча, скажу, це не ідеально, тому що, ну, досить багато потрібно потратити часу для того, щоб, ну, на сенсорі це все наклацати. Ми вибираємо, наприклад, канал, можемо регулювати, ось відразу ми бачимо гучність. Також, якщо ми нажимаємо, наприклад, на одиничку, ну, ми бачимо, в нас тут є еквалайзер. Єдине, що на каналах іде не параметричний еквалайзер, як, наприклад, в тому самому J B L, але, в принципі, еквалайзер є. Ми можемо вибирати. Також ми можемо вибирати компресор, плюс сорок вісім вольт. Також в нас є лінкування першого, другого каналу, також, ну, наприклад, по гучності. Ну, якщо ви підключили, наприклад, міні-джек. Це зручно. І зручно, що є фантомне живлення. Ну, на мій погляд, це круто, тому що ви можете підключити навіть конденсаторний мікрофон. У нас є три чотири, ось він йде, АУКС вхід. Ну, в нас є блютузовий окремо, це також класно. Ну і є output. На output в нас іде, в принципі, вже параметричний еквалайзер. Можемо бачити, да, є F R Q, Gain і Q, тобто ви можете все це регулювати. На каналах цього трішечки не вистачає, але хоча б на лівому, правому є, і це вже добре. Але ми перейдемо далі, тому що тут є досить багато таких внутрішніх налаштувань, які, хочу сказати, мене здивували. Давайте перейдемо до них. Step by step, тут конфігурація, ми можемо system, налаштування Bluetooth, Один спікер, dual спікер, два спікери, ну і так далі. По, по входу ми можемо вибирати Line Mic, да, ми можемо тут обнуляти всі налаштування. Ну, зараз ми перейдемо далі. System, тут більше. Ми можемо зберігати пресети, спікер пресети, до речі, ми їх всіх послухаємо. Зараз вибрано linear, і в нас є ще ось у нас boost і stage. Це сцена. Да? Boost – це підвищення низу, тут stage – це на сцені як монітор використовувати. Ну і байпас. Так. Наступне в нас є кросовер, до речі, досить цікавий, тому що тут дуже багато налаштувань. Що мені подобається, що тут є sub-trim, обрізка, да, по сабу. Також є sub-delay, не просто delay на виход, а sub-delay – це дуже круто, що ви можете сфазувати топ і саб. І тут є навіть фільтр L P F, Low Pass фільтр, та, якби це круто, тому що ви можете нормально сфазувати, якщо ви підключите через мікшерний пульт, наприклад, навіть цифровий, і ви на матрицях спробуєте сфазувати топ і саб, це не вийде у вас ідеально, тому що немає, ну бачите, пропадає через деякий час. А, там немає low-pass фільтра, і це не вийде зробити ідеально, а тут можна зробити. А, да, ми можемо регулювати sub-delay, ми можемо вибирати ось частоту, наприклад, да, обрізки також. Тут можна перевертати фазу. Іноді для того, щоб сфазувати, просто потрібно перевернути фазу, наприклад, на сабі. Тут це є, це дуже круто. А, ой, не то чуть-чуть, ми зараз повернемось сюди ще аудіо setup. У нас є ducker, до речі, цікаво, є реверберація. Ви можете, наприклад, підключити мікрофон. Ну, я не знаю, хто так юзає. Можливо, є ті, хто так люблять, але це дуже складно і не дуже зручно. Є просто delay і Mix Output Mode. Якби, да, ми можемо бачити, тут є моно, стерео, є кросовер, немає, main, delay, E Q. Ми бачимо всі наші налаштування. Це зручно. Наступне Utilities – це Factory Preset, Restore Bluetooth, ну, якби такі заводські налаштування, налаштування дисплея. Ну і налаштування самого Bluetooth. Ви можете зробити, наприклад, в парі дві акустичні системи по Bluetooth, ліва, права. Зараз сингл стоїть одна, можна зробити dual, ну і якби dual sec. Але ви також можете підключитися за допомогою телефону і це все робити на ньому. Ну, а тепер перейдемо до замірів саме вимірювальним мікрофоном. У нас мікрофон SonarWorks, і ось ми зробили заміри трьох пресетів, які є в цій акустичній системі. І, чесно кажучи, я не очікував, вона мене здивувала в хорошому сенсі. Дивіться, якщо ми візьмемо пресет лайнер, ну, вона звучить лінійно. Чесно кажучи, якщо навіть дивитись, то, ну, да, тут високі трошечки більше йдуть. І, до речі, якщо ми віддвигали мікрофон, то е, трішечки вони спадали. Це робиться спеціально, тому що дострелити високі частоти назад набагато тяжче, ніж, наприклад, це зробити на короткій відстані. Тому на короткій відстані там дистанція десь приблизно півтора-два метра я міряв, то е, є, да, там плюс, грубо кажучи, три і чотири децибела, але це не так багато. Подивіться на серединку. В принципі, вона рівненька. Ну, тут є на три децибела в деяких частотах, але в цілому це хороший результат. Також по фазі. Подивіться на фазу. Вона рівна. Зараз досить часто буває, що фаза ще уходить, тобто, ну, видно те, що вони попрацювали дійсно над фазоінверторами, вони попрацювали над фільтром, який стоїть між драйвером і низькочастотним динаміком, тому що ось фаза рівненька. І це показує те, що, ну, наприклад, чим рівніша фаза, тим, в принципі, динаміку буде легше видати і на більшій гучності, і на тихій гучності цю частотну характеристику. Ну, звичайно, ми не почуємо фазу, навіть якщо вона буде кривіша, але це хороший результат, інженери добре попрацювали. Тепер ми дивимось бустер. Дивіться, бустер тут просто добавлено ще плюс низькі частоти, ну це логічно, якщо вам потрібно там додати низа. Ну і є також stage. Це як монітор використовується. На моніторі в нас, звичайно, що добавлено серединка. А знаєте чому? Тому що потрібно, щоб вокал читався краще. Ну і що хотів ще додати від себе, що я її порівнював, ну, звичайно, там не звертайте увагу на те, що я міряв це в гаражі в себе. І тут акустика не ідеальна, хоча вона краще, ніж вдома. Я порівнював з ай ар екс від джей бі ел своєю акустичною системою. То хочу сказати, що ай ар екс, ну це взагалі якби, ну, не читається. Цікаво було таке, що слухали один трек, і на одній пісні тут гітара чітко відчувається, деталізація гітари, а тут її взагалі не чути. Взагалі не чути гітари. Голос тут чути непогано. До речі, по вокалу ця колонка непогано звучить. А от по музичним інструментам, ну тут читається все. Клавіші, гітара, деталізація класна. Тому якби це великий плюс. І те, що вони тут заявляли, що в них там фільтр якийсь, то ще щось, ну дійсно це так і є. Ось я підключився за допомогою планшету. До речі, можна планшетом, мобільним телефоном підключатись. Дивіться, по налаштуванням. Ось у нас перше вікно є по кожному каналу. В нас, до речі, можемо бачити наші налаштування по частотам. Якби, да, е, якщо потрібно швидко обнулити, нажимаємо Flat. Єдине, воно буває підглюче, але нормально. Плюс сорок вісім. Єдине, я помітив, що, скоріш за все, вона включається тільки позаду акустичної системи. Лінк, перший, другий канал. Ну, в принципі, тут все. Другий канал точно так само. Третій, четвертий, в принципі, так само стереовхід. У нас є блютузний вхід, також можна відрегулювати там по е, частоткам, наприклад, трішечки, да. Ну і в нас є реверберація. Ми можемо вибрати, на який канал можемо послати. Ну, якби єдине, що тут по реверберації small, medium і large. Да, там довгі, якби, тому тут три види, не знаю, якби не слухав, це потрібно підключати, тоді буде зрозуміло.
Наступне в нас Mix Output. Також ми можемо подивитись, є параметричний еквалайзер, ми можемо вибирати кожну з частот, ну і тут налаштовувати. В принципі, все зрозуміло, все добре. Девайс ми тут підключаємо, воно вже підключено. Можемо єдине нажати Disconnect, і всі ваші акустичні системи будуть з'являтися в цьому вікні. Зручно. Тепер систематичні налаштування, і хотів би показати, тому що тут набагато зручніше. Покажу. Дивіться, у нас є Mix Output Mode. Ми бачимо, да, стерео, моно, кросовер. Наприклад, я зараз вибрав кросовер, тому що якби, ну, зможу показати налаштування. І ось тут, да, No Link. Тепер ми беремо кросовер. Все-таки покажу тут, як воно виглядає, набагато зручніше. У нас є обрізна частота сабвуфера і топа. Топ обрізається, да, і це. Потім наступне delay є. І що мені також подобається, е, да, що ми можемо сфазувати топ і саб. І ось так. Ось так. І в нас є low-pass фільтр. І ось ми також можемо регулювати, я так розумію, в по гучності вверх-вниз. Єдине, в мене немає саба для того, щоб можна було це все протестувати. Тому це класно. І polarity, тобто ми можемо, наприклад, перевернути фазу. Зручно. Окрім того, в нас є ще лінія затримки. Тобто ми можемо, наприклад, просто затримати топ. Якщо потрібно, наприклад, поставити дві акустичні системи в приміщенні, зробити лінію затримки. Це дуже зручно. Сфазувати, зробити лінію затримки. Ну, взагалі класно, що вам не потрібно додатковий процесор. Все у вас тут є. Е, також пресети, Liner Boost Stage. Е, наступне у нас є, е, тут, якщо у нас в парі дві колонки працюють, ducker. До речі, цікава штука, ну, хто, можливо, не знає, ducker – це коли я починаю розмовляти в мікрофон і музика стає тихіша. Ви можете назначити, як ви хочете, і тут дуже все, в принципі, прикольно. Можете назначити, що другий канал, наприклад, коли буде перший мікрофон підключений в перший канал, то другий канал буде робитись тихіше. Можете зробити три-чотири, можете Bluetooth музику, наприклад. Ви самі можете налаштувати. Все дуже гнучко, дуже зрозуміло, і ці налаштування набагато зручніше все-таки підключатись мобільним пристроєм, тому що ну, там позаду екрану не завжди все зрозуміло, вони скорочують назви, і я сам іноді плутаю, що вони хочуть цим сказати. Load Save – це типу як наші сцени, можемо зберегти, ну я не знаю, навіщо так багато, ну але хай буде. Ну і ось е, там обновлення прошивки. Здається, я оновляв її, якщо я не помиляюсь, ну зараз воно не вибуває, тому якби не потрібно. Mix Output, е, ой, Main Output і Mix Output також е, гучність. Ви можете там зробити менше і голосніше. Ну і також Mix Output. Main Output, Mix Output, тобто який йде у вас е, через вихід позаду. Це дуже круто, ви можете лінію затримки налаштувати по-іншому. Ну і Setup. Е, да, це ми можемо обнуляти. Також можемо Meters показати, да, по кожному каналу, як, як воно працює. Все зручно, зрозуміло, логіка набагато мені більше подобається, ніж в останній програмі джей бі ел, тому що вона не допилена, ну все зрозуміло. Єдине, для планшету вона, бачите, не адаптована, вона якби така, і на телефоні вона не перевертається, тільки ось так, да, тобто вертикально. Але в цілому добре. Що хотів би сказати як підсумок. Звичайно, це конкурент Electro-Voice, джей бі ел, і це також дуже хороший варіант. По звучанню, по характеру звучання, це не схоже на Electro-Voice, це не схоже, наприклад, на Martin Audio і на джей бі ел. Це щось своє. В них є свої тут плюси і, мабуть, мінуси. З плюсів також я хотів би сказати, наприклад, я її порівняв з ай ар екс, вже те, що говорив, тут класна деталізація, тут, тут реально видно, що драйвер хо-, хороший стоїть один сімдесят п'ять дюймів, а не один дюйм, да? Тобто це майже два дюйми, це, це класно, тому що він буде стріляти далі. Вона досить гучна, а, в неї багато налаштувань є. Ну, взагалі ар сі еф – це хороший бренд, я завжди поважав його, тобто я ніколи не чув, о, ар сі еф погано звучить, ар сі еф добре звучить, просто, звичайно, якби я там звик працювати з Electro-Voice, мені подобається їхня логіка, але я вважаю, на сьогодні Electro-Voice в своїх процесорах і, наприклад, в налаштуваннях їм не вистачає. Ну, навіть взяти ді ес пі-процесор на Electro-Voice зараз, і навіть той мікшерний пульт, який там влаштований в і ел екс двісті, і порівняти тут, ну це небо і земля. Насправді вони класно пригнули вперед ар сі еф. Е, перші, хто це зробили, джей бі ел, але ар сі еф не відстає і в деяких моментах навіть переганяє, тому це дуже круто. Єдине, мабуть, те, що б хотілося б, щоб все-таки драйвер звучав трішечки далі. Тобто за шістнадцять, за вісімнадцять кілогерц, і оцей пісочок, можливо, трішечки не вистачає цього пісочку на високих частотах. Врешті, це крута акустична система, тому я думаю, що вона варта уваги. До скорої зустрічі, до побачення.